Один знайомий має на тілі татуювання з диявольською символікою. Якось при зустрічі ми розговорилися і зачепили цю тему. Я вже багато років живу в Сполучених Штатах Америки. Це мій сусід. Він із Східної України. Від Бога він далекий, і я при кожній можливості стараюся з ним говорити про Бога. І ось він мене запитав, що можна зробити і як позбутися цього татуювання. Тому що жаліє, що зробив це. Тут стоїть знак запитання. І взагалі, якщо навіть він його виведе, чи замалює, чи не залишить ця символіка якийсь поганий вплив на нього. Річ перша. Формальна. Що можна зробитися і як позбутися цього татуювання? Це питання не до вас, якщо ви не тату-майстер. Якщо ви не займаєтеся цим професійно, то ви на це питання відповісти йому не зможете, тому що про це відповісти може той, хто знається на цій справі фахово. Ось, наприклад, є тату-салони, які половину свого часу займаються тим, що наносять якісь зображення, а другу половину свого часу <laughs> займаються тим, що виводять ці самі зображення. Тому я думаю, що з цим питанням конкретно про виведення чи замалювання, направте його до фахівця, і фахівець може дати фахову оцінку, чи це зображення, а зображення ж відрізняються, там, наприклад, інтенсивністю нанесення, розміром того самого зображення, малюнка і так далі. Вони вже можуть сказати, що з цим можна зробити. Наскільки мені відомо, є лазерна корекція, лазерне виведення. Її можна наносити якось там частково, все залежно від розміру того самого татуювання. І можна вивести, що багато людей, в принципі, і робить. Це дорого, довго і боляче. Але якщо людину цікавить питання, чи це можливо, це можливо. Тепер інше питання, він жаліє, що зробив це. Так, багато людей, які наносять татуювання, жаліють про це, і тому я завжди, коли говорю на цю тему, а це одне з найпопулярніших питань, я кажу про те, що питання якогось там особливого впливу чи якогось там демонізму – це вже наступне питання. Перше питання – це питання, чи це буде розумно. Друге питання, чи це буде гарно. Ну і вже, звісно, це питання, чи цей знак є чимось там розумним, чи він справді не є якимось там сатаністичним. Насправді цей знак сатаністичний, так? Якщо це справді так, то справді його носити не слід. Я до цього не заохочую. Я взагалі татуювання робити не заохочую, тому що, ну, банально в людини дуже швидко проходить мода і бажання носити якесь зображення, тому що, умовно кажучи, футболку <laughs> людина може поміняти з якимось там написом, зображенням, або банально зношується, а от своє власне тіло залишається, і людині не дуже сильно хочеться носити, ну, щось, наприклад, дурнувате, наприклад, як ті самі якісь там сатаністичні зображення. Отож, хоче позбутися, нехай позбувається, звісно, я в цьому дуже сильно заохочую. Наступна річ вже є трошки складнішою. Те, що він питається, і взагалі, навіть якщо він його виведе, чи замалює, чи не залишиться символіка, якийсь поганий вплив на нього. І тут, напевно, моя відповідь не сподобається всім тим людям, які кажуть, що будь-яке татуювання, воно має силу само в собі. Це не так. Це абсолютно магічне мислення, і я не заохочую думати саме в такому ключі, що от просто носиш якесь зображення, і воно вже тобі там дає або щастя, або нещастя, просто тому, що ти його наніс. Так думати неправильно, або ще інакше, так думати не по-християнськи. Чи це буде молитва, чи це буде таїнство, то це таїнство має бути зроблено свідомо. Має бути свідомо і добровільно. Як у випадку гріха, так і у випадку молитви і таїнства має бути свідомість і добровільність. Умовно кажучи, ще інакше, якщо якась людина наносить на своє тіло якесь татуювання для жарту, то я абсолютно не погоджуюся з тими горе-проповідниками, які кажуть, що ось ти там наніс якесь зображення, і тепер на тебе буде накладено якесь там прокляття. І навіть якщо ти не знаєш, що це поганий символ, то цей символ сам собою буде діяти, і на тебе буде накладене це прокляття. Слухайте, це магічне мислення, це якийсь шаманізм, але це дуже сильно далеко від християнства. Тому, ще раз, вашому знайомому, будь ласка, кажіть, що він це зображення, звісно, якщо воно сатаністичне, нехай він його там лазером виведе або якимось іншим способом. Натомість думати от в цьому ключі, що от я ношу щось і на мене тепер накладене прокляття, думати в цьому ключі – це не християнство. Так думати неправильно. У вас, як в авторки цього питання, є дуже хороша можливість євангелізувати цю людину і пояснити їй, що контакт з Богом, який є живим, це спілкування з Богом. Це не питання промовлення якоїсь молитви, як якогось просто ритуалу. От я прочитав правильну молитву, і мені зарахувалося, галочка є, стоїть. Прочитав неправильну молитву, і мені не зарахувалося, галочки немає. Це неправильно, так неправильно думати, так помилково, так шкідливо думати. Але у вас зараз є прекрасна можливість розповісти цьому чоловікові про Бога, який має для нього план. План спасіння його душі. У вас є можливість розповісти цьому чоловікові про те, що є така річ, як молитва. У вас є можливість розповісти про можливість реколекцій. У вас є можливість заохотити, наприклад, пройти курс альфа. У вас є можливість заохотити його пройти катехізацію, підготуватися до першої сповіді і до причастя. Розкажіть про Бога як про когось живого, а не просто як про те, що от носиш правильний амулет, то в тебе все добре, носиш неправильний амулет чи там татуювання, і в тебе все пішло погано наперекосяк. Це шаманізм.
Дивіться, навіть таїнство будь-яке, чи це буде сповідь, чи це буде причастя, чи це буде шлюб, чи це буде священство, чи це будуть якісь обіти, це не діє просто само по собі. Потрібно, щоб людина усвідомила: зараз я сповідаюся, зараз я приймаю причастя, зараз я молюся, зараз цей час я віддаю Богові на молитві. Ті люди, які поширюють якусь таку інформацію, що ось це правильна молитва, це правильний знак, а оце неправильний знак. І от всі, хто носить правильний знак, тим буде добре, а хто носить неправильний знак, тим буде прокляття. Це не християнство. Розповідайте людям про Бога, яким він є насправді, що він їх любить і що він хоче їм щастя. Не розповідайте їм про магію, навіть в позитивному ключі. Оця от правильна магія, ось тут ти цю молитву помолишся, або там тут правильний хрестик, або правильний там значок, правильний медалик надягнеш на себе, і в тебе буде все добре. Не робіть цього. Людина не пізнає Бога таким чином, а ви станете перешкодою цій людині. Натомість мені здається, з того, що ви пишете, що оскільки ви пишете, що цей чоловік часто з вами спілкується, ви багато з ним розмовляєте, то у вас є прекрасна можливість цій людині пізнати Бога. І це прекрасно. І я до цього вельми заохочую, правильно робите. Ця людина з Східної України, і ви зараз знаходитеся в Сполучених Штатах. І тому зараз в цей момент я кажу: Боже, благослови Америку, тому що в Сполучених Штатах як є багато поганого, так само і є дуже багато хорошого. З хороших речей це те, що багато людей в Сполучених Штатах в неділю ходять на службу. Так, вони не всі католики, але багато з них це також є протестанти, але в неділю вони ходять на якусь службу. І правильно, і тепер в цих людей є можливість, поїхавши, не знаю, наприклад, там, заробляти гроші, є можливість пізнати Бога. І слава Богу, що в Сполучених Штатах є така можливість. Дяка Богу за це. Свою тезу стосовно татуювання виклав, сподіваюся, так. Стосовно того, що у вас саме ця розмова стала нагодою до того, щоб євангелізувати і розповісти людині справді про Бога, а не про те, що які страшні татуювання, то я сподіваюся, що таку можливість і такий шанс ви використаєте.